Вітаю, друзі! Як бачите, ми вирішили оновити імідж і оновити формат нашого спілкування. Традиційна рубрика Questions and Answers, питання та відповіді, виходить в Instagram, де я буду в поточному режимі пробувати відповідати на запитання, які вас цікавлять. А в YouTube, оскільки це апріорі довший формат, ми спробуємо поговорити на певні фундаментальні теми. Ви дуже слушно ставите запитання, а от навіщо мені ці політичні амбіції? Чи не збираюсь я вас, як і багато інших українських політиків, розповісти красиві слова, як ви говорите, продати красиві фрази, а потім, якщо прийду до влади, стати, скористатися нею в зовсім інший спосіб. Я абсолютно розумію, що досвід України саме такий. Колись Юлія Мостова, головна редакторка «Дзеркала тижня» зет ен ю ей, говорила, що трагедія України в тому, що найкращі слова розібрали найгірші люди. Коли брудними руками брати хліб чи брати якісь прикраси, вони врешті-решт залипнуть болотами, ста-, зни-, знеціняться. Тому о, я спробую відповісти. Спробую відповісти на запитання, оскільки воно з огляду на українську історію, контекст більш ніж легітимний. Спробую відповісти максимально щиро. Колись мій вчитель Девід Вільямс, один з найрозумніших і найглибших людей, з яким мене звела моя доля, в розмові зі мною сказав, що в Україні потрібен такий президент, який не хоче бути президентом. Бо насправді, якщо сприймати цю посаду як служіння, а не як можливість стати мільярдером, наприклад, то це дуже важкий хрест. Україна фактично в руїнах. Населення за роки незалежності зменшилось на сорок відсотків. Залежності від наших друзів і недругів набувають критичних масштабів. І щоб все це розгрібати, спробувати вирватися з цієї спіралі race to the bottom, як це називають англійською, тобто біг по колу вниз, по спіралі вниз. А насправді треба бути сміливим, е, сміливою людиною, дуже чітко вірити в свою мрію і бути готовим до жертви. Тому е, я думаю, що ця формула, що президентом має стати той, хто не хоче ним бути, вона трошки привідкриває двері до, до моєї логіки. У мене є такий досвід з П Д М Ш. Я ніколи не хотів очолювати фронтову, фронтовий медичний підрозділ чи радше добровольче формування. Просто тому, оскільки чудово розумію межі своєї компетенції, особливо в медицині. То я ніколи не вчився на медика, ніколи не займався менеджментом великих організацій. Я був непоганим лоєром і конституці... конституційним науковцем. Мене цілком влаштовувало моє життя, коли я їздив по університетах, по синктенках, спілкувався з розумними людьми, читав книжки, які мене цікавили, які мені здавалось наближали до розуміння життя, ділився своїми враженнями, писав для вас якісь короткі дописи і більші тексти. І такий статус був для мене справді комфортним. Як сказав би Сковорода, це була для мене сродна праця. На жаль, під час Майдану я раптом втратив цю зону комфорту. Коли почала литись кров, коли почалося неспровоковане і брутальне насильство, вибір був невеликий. Або ти продовжуєш радити комусь, як лікувати країну, або ти просто береш в руки умовно бинт і починаєш бинтувати поранених. Про турнікети тоді ще ніхто уяви не мав. І в цій моральній дилемі я думав, я обрав друге. Тобто, попри брак досвіду, освіти, відповідних знань, ми створили спочатку імпровізовані медичні бригади, які почали надавати допомогу вже першого грудня дві тисячі тринадцятого року, потім підпільні шпиталі, потім тренінговий центр для добровольців і врешті-решт восени дві тисячі чотирнадцятого року П Д М Ш. Я був абсолютно певен, що я буду, моя роль буде в, в П Д М Ш допоміжною. Я, умовно кажучи, буду шукати і подавати снаряди тим, хто набагато краще за мене розуміється на медицині. І так і було перший час, але згодом мої друзі, партнери, з якими ми робили цей проєкт, втратили інтерес до неприбуткової організації, особливо коли донати з бурхливої річки перетворились на скромний потічок. І тоді постала інша моральна дилема, чи час виходити з гри, сказати, що ми що могли зробили, і повертатися до звичнішого, комфортного життя. Чи згадати фразу Екзюпері, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. І знову ж таки, вибір був радше моральний, ніж раціональний.
Потім я зрозумів, що це мій хрест, і врешті-решт дивним чином П Д М Ш з такої авантюри кількох активістів перетворилась на один з найбільш ефективних підрозділів, медичних підрозділів Сил оборони. Нагадаю, що сьогодні наші медики-добровольці надали допомогу більш ніж ста тисячам, більш зараз ніж ста п'яти тисячам пацієнтів за всі десять з половиною років, які ми рятуємо життя, і більше п'ятдесяти тисяч пацієнтів тільки за роки повномасштабного, повномасштабної війни. З політики щось дуже схоже. З одного боку, як людина, яка тричі була на держслужбі, причому на різних високих посадах, і в Мін'юсті, і в Кабміні, і в апараті Верховної Ради, я розумію, скільки неефективності, фарисейства, блюзнірства і корупції в цих структурах. І, чесно кажучи, купатись в лайні хочеться менше за все. А з іншого боку, я розумію, що якщо доля поставить цей виклик, то я його просто не можу не прийняти. Тому відповім на ваше запитання так. Чи хочу я бути президентом? Точно це не моя еретична мрія. Чи якщо життя складеться так, що поставить переді мною такий виклик, я його прийму. Врешті-решт, наскільки мені відомо, ані Джордж Вашингтон, але або з сучасних, Світлана Тихановська ніколи не хотіли бути політиками, але прийняли виклик, коли доля так розпорядилась. Саме в цій логіці я і розумію свою можливу участь в політиці. Але зараз точно не на часі говорити про політику як politics, як змагання за владу. Але зараз більш ніж на часі говорити про політику як про полісі, про політичну філософію, політичний ідеал. Бо головна проблема України, фундаментальний виклик, який стоїть перед нами, відсутність продуманого і переконливого питання, а за яку Україну ми воюємо. Зрозуміло, що на сьогодні варварський, брутальний ворог єднає нас і робить з нас більш-менш єдину політичну націю. Але як тільки цей тиск поменшується, нікуди не дівається питання, а яку Україну ми хочемо побудувати? А як, про яку Україну ми мріємо? А який наш політичний ідеал? Американцям свого часу виграти свою війну за незалежність допомогла сама наявність дуже чіткої візії Америки, яку вони хочуть зробити. Тої візії, яка знайшла своє вербалізацію в Декларації незалежності С Ш А, яка написана тою ж мовою, якою говорили гнобителі, запропонувала і окреслила посутнісну альтернативу монархічній Британській імперії. Це була республіка замість монархії. Це була рівність замість е, аристократичності за народженням. Це було самоврядування замість певної теократії, де монарх отримує особливу харизму і керує країною. І це була зосередженість на власному житті, на розбудові власного добробуту, pursuance of happiness, тобто змагання за щастя, переслідування щастя, наслідування щастя. А замість якихось імперських амбіцій, якими жила тогочасна Британія. І саме оця от мрія і візія допомогли мобілізувати не тільки мешканців колоній, а й багатьох європейців, які побачили посутнісну альтернативу тогочасній Європі і приїхали боротися на боці повсталих колоністів. Достатньо згадати таких провідних постатей американської революції, як Костюшка, Рошамбо, Лафаєт, Вон Штойбен, які увічнені на площі Лафаєта поблизу Білого дома. І от те, що мене справді цікавить, і чим я хочу ділитись з вами, про що я хочу з вами говорити і дискутувати, яке покликання України. Я довго над цим думав, бо без покликання ти завжди уходиш в рефлексію, ти завжди відбиваєш м'яч, ти відбиваєш удар, і ти не можеш нав'язати ворогу свою ініціативу. Щоб її нав'язати, потрібно мати візію і мрію про щось посутнісне інше. Не просто про свою мову, не просто про свій пантеон героїв, не просто про своє прочитання історії, а мрію про майбутнє. Мрію про майбутнє, яке не зводиться до відрубності від Росії, не зводиться до зовнішнього маркування своєї відрубності. Тому, багато думаючи над цим, особливо в роки війни, і чому ця війна прийшла сюди, саме сюди, я все більше схиляюсь до висновку, що місією України, покликанням України є відродити і надати нових сенсів ідеї республіканізму. Цій ідеї, що людина може жити не тільки за покликанням в такому природному стані зграї, коли є найсильніший ватажок, лідер зграї, і Human beings, люди як тварини згуртовуються навколо нього, де чітко, існує чітка ієрархія, де загризають слабких і де сенс полягає в тому, щоб відгризти, відвоювати у іншої зграї певний життєвий простір, як висловився б, напевне, Гітлер. Люди можуть жити в іншій парадигмі, в парадигмі рівних в гідності. Здається, це такі красиві слова, але насправді рівність гідності – це і є справжня найглибша формула республіки. Колись Філіп Петтіт, напевно, провідний ідеолог сучасного республіканства, говорив про республіканізм як недомінування, коли незалежно від майнового статусу, посад, освіти, люди можуть говорити, дивлячись один одному в очі, не заграючи, не підпорядковуючись, не плазуючи, а як рівні, рівні саме в своїй гідності, залишаючись дуже різними в освіті, талантах, майновому цензі, посадах, нагородах, et cetera. І от саме про цю рівність в гідності з цієї формули і будується республіка, коли заможний громадянин воює пліч-опліч своїм набагато біднішим співвітчизникам проти загарбника, аби зберегти оцей простір свободи і гідності. Ми знаємо, маємо приклади такої війни, коли республіки вигравали у імперських орд. Можливо, найкращим прикладом є персидські війни, коли греки, яких було чисельно набагато менше, але які складалися з вільних громадян, фактично вберегли свої міста республіки, вберегли свої держави від такої навали Перської орди. Я певен, що це є формулою для успіху України, не тільки для того, щоб відбити російську агресію, а для того, щоб стати собою. Колись ми вже бачили прообраз цієї Української республіки, ген якої у нас точно живе, як мінімум, з козацьких, я думаю, з часів, коли козаки були різними, але різними. І от ми бачили прообраз цієї республіки на Майдані. Ми бачили прообраз цієї Української республіки на початку повномасштабного вторгнення, коли громадяни самоорганізувались і проявили небачені чудо солідарності, а отже ефективності. Коли людина на Теслі чи Порше їздила і допомагала тим, хто приїжджав на старих Фордах чи навіть Жигулях робити барикади чи привозив їжу на блокпост.
Ми прозрівали Україну як республіку і бачили, що саме в цій парадигмі ми найбільш ефективні. Тому моє завдання, моє покликання, як я його відчуваю, бачу, це не взяти владу. Врешті-решт, ви самі оберете, і доля обере того, хто буде наступним очільником України. Можливо, і напевно, є набагато кращі претенденти, більш досвідчені, з кращим станом здоров'я, краще е, освічені. А мене цікавить, щоб Україна повернулася до того, до чого вона покликана. І тут можна працювати як руками цього божественного пекаря, той, хто ліпить з тіста хліб, так і дріжджами, які просто змінюють його якість. Бо можна, коли у тебе якісна цегла, можна побудувати дуже різні будівлі. Від класичної церкви до супермодерністського м- будинку. Але тобі потрібні якісні матеріали. Громадяни, які є основою, вільні і відповідальні громадяни, які є основою будь-якої республіки, вони і є тими цеглинками, з якої будується українська будівля. Не буде якісної цегли, не буде якісних громадян, ми приречені залишатися якоюсь альтер-его Росії, тільки альтер-его не посутнісним, а суто формальним. Альтер-его перефарбованим у жовто-блакитні кольори, які говорять українською мовою. А якщо у нас з'являться не піддані, а громадяни, громадяни, які відчувають, що держава їм належить, але не вони належать державі. І саме тому вони її захищають, саме тому вони її поважають, саме тому вони їй платять податки, бо вони розуміють, що держава їхня і працює на них. В цьому <clears throat> нам далеко до цієї філософії. Направду, попри певні моменти откровення, коли Україна була дуже близька до республіканського ідеалу, ми в своїй неефективності, брутальності, свавіллі дуже часто нагадуємо нашого ворога. Але щоб перемогти ворога, треба стати, зіграти з ним в асиметрію, тобто стати посутнісно відмінним від нього. Не орда на орду, не оці безликі маси, які стикаються і нищать один одного, а республіка проти тиранії. Тоді у нас є шанс. А зараз, щоб опуститися трохи з висот, в яких ми вітали, повторюсь, це політичний ідеал. Політичний ідеал, як провідна зірка, він потрібен для того, щоб не заблукати. Очевидно, його дуже важко, а часто густо неможливо досягти. В тих же античних республіках, які ми згадували, ані жінки, ані раби не мали жодних прав. І цим ці республіки були по-своєму огідні.
В Американській Республіці, знову ж таки, голосували після війни за незалежність, після Американської революції всього то дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. З одного боку, в цьому було великий і глибокий сенс, що голосують ті, хто відповідають своїм майном за результат свого вибору. А з іншого, це було вкрай несправедливо, бо чорношкірі і якоюсь мірою жінки воювали, проливали кров за незалежність Сполучених Штатів, за саме цей республіканський ідеал. Але без ідеалу ти не маєш по чому звіряти годинник. Ти не маєш того камертону, який не дає тобі фальшивити. Ти не займаєш місце у цьому ціннісному просторі, не, який дозволяє тобі бути не самотнім, а знайти справжніх союзників, з якими вести спільну боротьбу. Не дозволяє тобі наблизитись до свого ідеалу. Так от, мене часто зараз одне з найболючіших питань, і ми будемо на цьому завершувати, щоб спуститися з небес, це питання мобілізації. І в питанні мобілізації, як в краплі води, відбулася наша негативна трансформація з республіки фактично в україномовну альтер-его Росії. Дивіться, чотирнадцятий, а потім двадцять другий рік. Громадяни об'єднуються, знаходять озброєння, гуртуються в Д Ф Т Г чи просто в добробати, штурмують військкомати і йдуть захищати свій край. Держава, як мінімум, не заважає, роздає їм зброю. Я сам в Києві отримував її в К М Д А. І таким чином склад-, складається неймовірна ефективна синергія між владою і громадянами. Влада більше не домінує. Вона дивиться очі в очі, вона дивиться на рівних в очі своїх громадян і бачить в громадянах партнерів, як і громадяни бачать у владі свого партнера. І результатом цього стало, що ми зберегли Київ і, попри всі прогнози наших друзів і ворогів, відкинули росіян не тільки від столиці, а й з багатьох інших наших територій. Що ми маємо через три роки Великої війни? Ми маємо найбільш гідний феномен бусифікації, який не можна уявити ані в Сполучених Штатах з часів Другої світової, ані в Ізраїлі під час сучасних воєн, ані в будь-якій країні, яка має права називатися республікою. І це не виняток, це стало правилом. Щодня ми бачимо ці огідні картинки і відеоловів на людей. Так не буває в республіці. По-перше, республіка – це завжди закон, а не свавілля. Там, де свавілля, там закінчується будь-яке республіканство. А люди в камуфляжі з Т Ц К не мають жодних повноважень ловити людей, позбавляти їх волі, кидати в автобуси, бити. А говорять, а як же нам тоді мобілізувати людей? Come on. В Америці воювало шістнадцять мільйонів. І, напевно, тобто людина здійснила злочин чи адміністративне правопорушення. Дивіться закон, дійте відповідно до закону, застосовуйте відповідні покарання, але не топчіться по людській гідності. Бо потім цих людей привозять на фронт, і частина з них, буквально вчора говорив зі своїм побратимом, перше, що шукає, де б поміняти автомат на пляшку самогона і пошвидше накивати п'ятами з своєї військової частини. Тобто, коли ти топчешся по гідності, ти отримуєш раба. Раб думає, як підманути свого господаря і втікти від нього. Коли ти навіть караєш, але з збереженням гідності опонента, не топчешся по людській гідності, ти отримуєш, ти зберігаєш головне в людині, ти зберігаєш оцей моральну основу і моральний хребет. Так от, допоки у нас квістиме ця незаконна, не мобілізація, повторюсь, мобілізація і бусифікація – це радше антоніми, ніж тотожні чи схожі поняття, яка не має під собою правових підстав, яка здійснюється з насиллям, яка здійснюється з приниженням людської гідності, починаючи від цих ловів на людей і закінчуючи умовами тримання військкоматів, до, доти ми, наш політичний ідеал буде дуже схожий на Росію. Бо, по суті, дві зграї просто вчепилися за шмат нашої території, на жаль, нашої. Саме тому нам потрібно запалювати оцей ідеал свободи, ідеал республіканізму, ідеал людської гідності, повертатись до джерел нашої сили і нашої майбутньої перемоги. Щоб вистояти, нам потрібно стати не просто іншими, нам потрібно посутнісною, стати посутнісною альтернативою для Росії. І давайте разом будемо розбудовувати цей республіканський ідеал. Да, це важче, ніж просто шукати винуватих і кричати, хто краще, Зеленський чи Залужний чи Порошенко. А насправді жодні імена не змінять Україну, якщо не змінимось ми. Якщо не буде якісної цегли оцих от громадян, справжніх громадян.
Ім'я лідера не має значення. Як говорив один покійний росіян, щоб не будували, у нас виходить на виході комуні... ка пе ер ес. От так же саме виходитиме, будемо будувати Україну, а виходитиме Малоросія. Тому закликаю вас до діалогу і до спільної розбудови, бо якщо в тиранії цар, монарх, тиран, деспот важить все, і це ми бачимо по Росії, прийшов Путін, і ми бачимо іншу Росію, ніж Росія Єльцина, тотально іншу. І в республіці набагато більше залежить від вільних і відповідальних громадян, громадян рівних у своїй гідності. І саме на цьому тлі, на цьому полі точніше, мені хочеться, я буду працювати. Сподіваюсь, що це знайде відгук у ваших серцях і думках. Да, це довгий шлях, да, це важкий шлях, але іншого просто немає. Якщо не змінимось ми, Україна раніше чи пізніше приречена перетворитися на ресентиментну маленьку диктатуру або на частину Росії. Надто багато ціна заплачена, щоб це сталося. Надто багато людей віддали найдорожче, щоб цього не сталося. Ба більше, ми вже продемонстрували, як бути іншими, іншими посутнісно. І тому закликаю вас, друзі, звичайно, питання до мене – це дуже гарний формат, і я обіцяю на них щиро відповідати, принаймні, коли вони не містять в собі образ і приниження людської гідності. Але давайте дискутувати, як нам перетворити Україну на справжню республіку. Бо, повторюсь, востаннє глибоко вірю, що саме тут ключ для нашої перемоги і майбутнього проквітання нашої чудової країни. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Друзі, якщо вам подобається наше спілкування, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, ставте дзвіночки, аби знати, коли виходять наступні відео, аби мої монологи не залишались монологами. Тому підписуємось і продовжуємо спілкування.